У мене є молодший брат. Наша мама у зв'язку з певною ситуацією переживала, щоб брат не зловживав алкоголем і не спився. У зв'язку з чим все його дитинство, а відтак і моє, у нас різниця в 5,5 років, весь його підлітковий і навіть юнацький вік вона весь час читала йому лекції про шкоду алкоголю. Ну і паралельно куріння і наркотиків, добре, вирішила захватити ще й це. А як це проявлялося? Якщо по телевізору йшла якась передача про шкоду алкоголю, то вона обов'язково його прикликала до себе, чим би він не займався, і казала: слухай, сідай, слухай. Якщо вона натрапляла на якусь публікацію в газеті, вона волокла йому ту газету і казала: читай. Але так як вона розуміла, що навряд чи він буде читати, вона просто читала йому вслух або переказувала. Ну, я росла в цій же сім'ї, тому хочеш не хочеш, я також слухала ці лекції, хоча особисто до мене вона з цим не приходила. В мій алкоголізм ніхто не вірив в нашій сім'ї. В результаті, хоч мій брат плювався, звичайно, не хотів ні читати, ні слухати, ну куди дінешся, не будеш же сходити з дому, да, від такої мамаші. Але мій брат не курить, не палить і ніколи не курив. Я теж не маю цієї шкідливої звички. Ми не вживаємо наркотики. Не знаю за брата, я і не пробувала ніколи нічого. І мій брат не зловживає алкоголем. Він п'є не часто, не багато, ну, одним словом, у нього не зрослося з алкоголізмом. Я вважаю, що дійсно значну роль в цьому зіграла мама, яка дійсно дуже старалася, щоб такого не трапилося. І от коли вона йому розказувала одну з лекцій, вона сказала фразу, яку я пам'ятаю вже, от, мабуть, років 20, а то й більше. Вона йому каже: синок, ніхто не народжується алкоголіками. І в дитячому садку теж діти не алкоголіки. І коли ви ходите до школи, ви також не алкоголіки, бо ви не вживаєте. А потім ви стаєте старші, починаєте ходити гулять, починаєте потихеньку вживати алкоголь. І, по суті справи, каже моя мама, всі спочатку вживають більш-менш однаково в компанії з більш-менш однаковою частотою. І ніхто на початку не алкоголік. А от проходить років 10, і дивись, той нормальний, той нормальний, той нормальний, а той під забором валяється, п'яний і обпісяний, тому що він алкоголік, і він не може уже не пити. А всі починали з того, що не були алкоголіками. Всі починали просто розпивати спиртні напої.
І вона права, тому що дійсно ніхто алкоголіком не народжується. Якщо ви задумаєтеся над цим, хоча про що тут думати, тут і так все ясно, да? Ніхто не народжується алкоголіком. Алкоголіками стають. А як ними стають? Ними не стають в одну секунду, так хоп, випився алкоголік. Люди просто починають вживати. П'ють, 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 п'ють. І в результаті когось зачіпає, когось не зачіпає. Кого зачіпає в першу чергу? Того, у кого є відповідний анамнез, у кого батько, чи мати, чи обоє батьків мали алкоголізм, в кого в сім'ї є алкоголізм у близьких родичів. Це означає, що в людини є генетична предрозположеність, перекладіть на солов'їну, до цього діла, і у таких людей залежність формується значно легше і значно швидше, і працювати з нею також значно важче, тому що є певна біологічна основа. Це не означає, що якщо в вашому роду не було людей, які страждали на алкоголізм, що ви можете пити, упитися, нічого не буде. Ні, звичка буде так само формуватися, просто у вас на це піде трішки більше часу. А тим людям, у яких є такий обтяжений анамнез, взагалі не можна вводити в своє життя будь-що, від чого може сформуватися залежність. Скажімо, є люди, які виросли в сім'ї, де хтось страждав на алкоголізм, вони самі не зловживають алкоголем, але їх повело в другу сторону. Вони, наприклад, не можуть жити без азартних ігор. Це також залежність. А когось повело в ту сторону, що людина формує дуже швидко і дуже сильно залежність від інших людей. Знаєте, коли її принижують, там ногами топчуть, а людина за ті ноги хапається і волочиться слідом, не кидайте мене, я не можу без вас жити. Це залежність від інших людей. У когось сексуальна залежність. Одним словом, якщо у вашому роду є залежність, вам потрібно бути вкрай обережними. І не думати, що та це так, мене. Може і мене, а може і ні. Одного молодого чоловіка, у якого я запідозрила уже алкозалежність, я запитала, як ти думаєш, як люди спиваються? Який процес? Він задумався і сказав, я не знаю, я ніколи про це не думав. А ви як думаєте? Як люди спиваються? Вони просто починають пити. П'ють, п'ють, п'ють та й п'ють, п'ють та й п'ють. Зрештою п'ють все частіше і частіше, частіше і частіше, більше і більше. І в якийсь момент вони розуміють, що вони бухають, рахуй, кожного дня, і вони не можуть не пити. Вони вже не можуть не пити. Вони починають мати проблеми на роботі, в особистих стосунках, вони пропивають великі суми грошей, все більші і більші, і вони вже просто не можуть не пити. Але вони ще не розуміють навіть, от в чому найбільша трагедія людей, які мають початковий ступень алкозалежності, вони ще не усвідомлюють, що вони алкоголіки. Вони думають, що вони просто прибухують. Так от, лайфхак. Спробуйте протягом 21 дня Не вживати алкоголь. Взагалі ніякий. І навіть безалкогольне пиво, ніякий алкоголь. Вино – це теж алкоголь, бо ви там ще понапридумуєте собі, ніякий алкоголь. І подивіться, як ви реагуєте на такий антиалкогольний целібат. Якщо ви нормально можете прожити, взагалі ви не п'єте, ви про це не думаєте, ну як я, наприклад, я можу не пити скільки завгодно, я то і не п'ю, в принципі, майже. Якщо і п'ю, то це рідко і це дуже маленькі дози. Тобто я можу прожити, мені до лампочки. Якщо ви не можете прожити взагалі, або ви можете прожити, але дуже складно, тому що ви думаєте про алкоголь, вам хочеться випити, значить у вас уже є алкозалежність. Питання тільки в тому, яка це стадія, ну це вже до нарколога, і що з цим далі робити. Тому, любі друзі, якщо ви прибухуєте, але думаєте, що ви не алкоголік, подумайте ще раз. Ось просто виконайте отаку вправу протягом 3 тижнів, не вживайте алкоголь, і ви проведете тим самим самодіагностику стосовно свого ступеня залежності від алкоголю. Я вкрай не рекомендую з цим усім гратися, тому що всі ми розуміємо, що алкоголізм псує життя людини в цілому, не тільки здоров'я, а життя і в професійному плані, і в особистому плані. І навіщо до цього доводити, якщо можна вчасно схаменутися? Чого я нам усім і бажаю.